Унікальну операцію на мозку провели у Дніпрі. Просто під час втручання пацієнтка перебувала у свідомості. Вона мала відповідати на запитання, а у цей момент хірурги стимулювали її мозок. Таким чином лікарі змогли зрозуміти, яка з ділянок є критично важливою для мовлення. А після видалили пухлину і так, щоб у Наталі зберігалися усі функції мозку. Як це відбувалося і як відновлюється пацієнтка, знає Софія Москаленко.
Просто на операційному столі Наталія виводить на планшеті слово «матуся». А у цей момент за ширмою хірурги працюють з її мозком. Це унікальне втручання, бо пацієнтка у свідомості і навіть відповідає на запитання.
Кольори, так? Кольори. Так, зелений, жовтий, блакитний, червоний.
Усе це потрібно, щоб зберегти мовні функції пацієнтки, адже пухлина утворилася саме у цій зоні мозку.
Електричним током проводиться стимуляція цієї зони кори. І одночасно із цим нейропсихолог проводить спеціальні тести.
Ми показували зображення, вона відтворювала 10 зображень, вона проговорювала, що вона бачить на цих зображеннях. Ми з нею промовляли рахунок. Тобто ми рахували там 4, 9, 2, 8. Я зараз пам'ятаю, що ми рахували.
Завдяки тому, що Наталія постійно відповідала на запитання, хірурги могли визначити, яку ділянку мозку не можна оперувати.
Коли у нас було картування саме діляночки, яка межує з мовленевим центром, вона почала повільніше говорити. І вона почала слова плутати букви між собою.
Залишилося невеличкий шматочок цієї пухлини, і мовна функція у пацієнтки була повністю збережена. У неї дві пухлини. Одна у мовній зоні, а інша у протилежній півкулі. І за одне втручання ми видалили обидві пухлини.
Про те, що у неї пухлина у мозку, Наталія дізналася, коли з донькою обирала сукню на випускний вечір.
Я відчула оніміння лівого вуха, щеки, предплеччя і руки. Виявилося, що в мене є новоутворення.
Зізнається, було страшно наважитися на таку операцію, але зробила це, щоб зберегти мовлення. Пообіцяла особисто привітати дочку на випускному.
Я їй бажаю всього найкращого в житті. Насамперед на зараз я бажаю, щоб вона гарно закінчила свій ліцей, гарно склала іспит і вступила туди, куди вона бажає.
Таку операцію на Дніпропетровщині роблять лише вдруге. Перша військовослужбовцю теж була успішною.
Вилікувався і зараз проходить реабілітацію і найближчим часом повернеться до виконання своїх службових обов'язків.
Наталія вже готується до виписки. Попереду у неї курс променевої та хіміотерапії. Лікарі впевнені, свою обіцянку побувати на випускному доньки пацієнтка точно виконає. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.